Не можу втриматися і, коротше, рішив все-таки сьогодні хоч би передній бампер переставити. Значить, дивіться, кріпиться він взагалі смішно. Один болтичок, ось тут другий, ось так сюди. І внизу там два чи три, блін, з правої сторони і з лівої сторони, тобто великої проблеми нема. Ось все відходить на себе. Ось так, зараз одною рукою просто незручно. Ось цю сторону відвів. І ось цю сторону відвів. Зараз серединку знімлю. Ось тут теж є декілька болтичків. Відкручуємо. Коротше, зараз я його видірну на себе і покажу. Отже, знявся він в мене, ну, дуже легесенько. Ось тут є ось такі кріплення. Блін. Ну, коротше, реально, блін, нормально на себе потягнув і він зразу знявся. Значить, дивіться, тому що тут дроти від парктроніків ідуть. Тобто акуратненько, щоб їх не пообривати. Ну ось так, блін. Бампер майже знятий. Парктроніки знімаються без проблем, мають ось тут два вусика, коротше. Ось цими всередині треба трошечки помудохатися, трошки незручно. Оці взагалі без проблем, блін, виходять. Значить, на цьому, як він називається, на другий бампер підходять без проблем. Бампер вже на місці, отже, виглядає, блін, досить прикольно. Саме офігенно це те, що він вже покрашений, блін. І вигляд, ну, досить вообще класний.